Вітаю на каналі Дачна Вдача. Сьогодні поговоримо про те, як зробити швидко, зручно і якісно отвори в агротканині. Минулого року ми випалювали отвори за допомогою вогню, який носили у відрі за собою і пропалювали консервною банкою отвори. В цьому році намагалися це зробити за допомогою газової горілки і заздалегідь заготовленої конструкції різного діаметру з різних боків. Але справа йшла дуже погано, дуже повільно, горіла агротканина. На відео перший рядок з квадратними отворами – це і є результат нашої довгої роботи. Виникла гарна ідея використати будівельний фен. Як це вийшло зручно і швидко. Все, що потрібно зробити, це притулити фен, який працює на самій мінімальній швидкості, притулити до агротканини, утвориться невеличкий отвір, а потім круговими рухами розширити діаметр. Дуже зручно, рекомендую, використовуйте і гарних вам врожаїв! З вами на каналі Дачна Вдача. До зустрічі!